А державні зрадники сидять в державних кабінетах, це нормально?
Будь ласка, не кричіть.
А, державними зрадниками не знаю. Тобто вас СБУ поки відмазало. Я їм передам, що СБУ разом з Малюком є в змові, і вони поки не будуть ними займатися. Ми чекаємо поки що другої служби, зрозуміло. Ну. До побачення. Люди зараз будуть знати свої. Вам поки СБУ помогло, сприяло вам. Це вже генеральний було. Чекаємо тоді слідчого оперативно, хай пояснить. Я куди маю? До вас може додому мене заховати, щоб мене не переслідували не це? Куди? Я до вас неодноразово звертався за рік. До кого я ще маю звернутися, щоб я в державних інтересах міг бути в небезпеці? Згідно закону. Я не прошу нічого лишнього. Оця провокація, оця жіночка, що провокацію чи ні, це ми з нею потім розберемося.
Жіночка, я хочу, щоб ви трошечки заспокоїлися і
Ну, ви на що мене виводите на емоції?
Та він спокійний.
У мене проблеми, мені загрози йдуть.
поводилися тихіше. Ви тихіше. Так треба не сюди приходити, це не слідчий орган.
Поводитися? А куди? Там втікають, я не можу добратися. Мені там кажуть, приходьте в суд.
Куди ви не можете добратися?
Мені